Тато Олі захворів. Зранку, коли Оля прокинулася і звісила ноги з ліжка, вони здалися їй дуже важкими. Я маю на увазі ноги. У неї також трохи боліла голова і трохи болів животик.
Тато.
Так, Олю? До кімнати зайшов тато.
Я не можу піти до школи. Мені здається, я захворіла.
О Боже, ану чекай, подивимося, чи дуже погано, каже тато Олі і торкається її чола. Так, не розпечене, значить, немає гарячки. Ану, відкривай поки що рота, каже тато і уважно оглядає Оліне горло, притискаючи язика лінійкою.
Що ти там шукаєш?
Питає Оля із широко розкритим ротом. Дивлюся, чи горло твоє не напухло. Лікарі так завжди роблять, пояснює тато і відкладає лінійку. Ну, як на мене, усе гаразд. Підеш у школу і усе пройде, стверджує тато.
Тато, але в мене справді немає сил,
протестує Оля. Ой, прямо, якщо тобі не ллється кров і якщо не стирчить із тіла жодної кістки, значить, це не справжня хвороба. Хіба що ти просто ледача, каже тато і підморгує.
Це ще що за хвороба?
Здивовано питає Оля. А це коли людина в цілому здорова, але їй усе так болить, і вона просто дуже не хоче йти до школи. Ну, тому що, наприклад, мала би розв'язувати там математичні завдання, пояснює тато і красномовно ворушить бровами. Тин-тин-тин. Оля стає трохи набурмосеною, але зрештою одягається і готується до школи. Якщо бути чесною, вона не дуже хвора, але все одно почувається не найкраще. От знаєш, коли я був маленький, починає тато, Оля зітхає так тяжко, що у неї з рота аж випадає кілька вівсяних пластівців.
Ох, тато, у мене правда немає бажання слухати ще одну історію про давні часи,
каже вона роздратовано, а її молодший братик Едик починає плюватись на підлогу пластівцями. От тільки він це робить спеціально.
Так от, коли я був маленьким, знову починає незворушний тато, у нас були інші хвороби, ніж зараз, наприклад, чума, холера і цинга. Одного разу, коли я був у третьому класі, я захворів усіма трьома хворобами одразу. І знаєте що? У мене з вух пішла кров. Голова боліла так, що почали боліти ноги. І мені було так холодно, і у мене була така лихоманка, що я аж танув, і ще соплі, і ще у мене відвалилася рука, каже тато із дуже серйозним обличчям. Ну це ж неправда. Ну, у тебе ж ось обидві руки є, зауважує Оля. Так а це тому, що мені відразу її пришили. Ну, тобто, коли я повернувся додому зі школи, бо, звісно, я ж не залишився вдома лише тому, що в мене чума, холера і цинга, і рука відпала. Угу, звісно, каже Оля і їде на велосипеді до школи. У школі було жахливо. Оля не мала сил виходити на перерву, а на математиці навіть пальця підняти не змогла. Після школи, замість іти до світлиці, загальної кімнати, де проходять клуби або хтось робить домашнє завдання, вона поїхала прямо додому. Коли Оля зайшла у квартиру, тато лежав на дивані. Тато лежав, закутавшись у шалі, голосно кашляв і видавав такий дивний звук, наче корова, коли смикаєш її за хвоста. А чому ти вдома? Чому ти не на роботі? Дивується Оля. Тато намагається щось сказати, але Оля не розуміє ані слова, тому що тато весь час кашляє і хрипить. Ти що, хворий? Питає Оля. Дуже, стогне тато. Ти що, застудився? Гірше, у мене <coughs> чоловічий грип, відповідає тато. Оля ніколи не чула про таку хворобу. Тато з трудом сідає на дивані і важко стогне. Дозволь тобі дещо розказати, Олю. Ти знаєш хворобу, яка поширюється і називається грип. Так? Ну, звичайно, знаю, підтверджує Оля. Раз чи два вона хворіла на грип, може, і зараз якраз на нього й хворіє. Тож, бачиш, є ще одна хвороба, яка називається чоловічим чоловічим грипом, і вона набагато гірша за звичайний грип,
каже тато і намотує шалик навколо шиї кілька разів.
Щонайменше в 10 разів гірша.
Тату, а ти міряв температуру? Запитує Оля. Вона знає, що якщо ти дуже хворий, у тебе часто піднімається температура.
О, ні, я взагалі не можу встати,
пояснює тато і висякується так голосно, наче це труба трубить. Ну, то я тобі принесу термометр, каже Оля і йде до ванної.
А, не знаю, не знаю. А що в нас там за термометр? Той, що у роті міряти, чи звичайний?
Кричить тато із кімнати. Ну, тільки звичайний, той, що для рота Едик зламав. Пам'ятаєш, він прикидався, що це паличка для перкусії, нагадує йому Оля.
Ну, тоді не принось. Я температуру міряти не буду, це зайве. Я й так знаю, що в мене не менше, ніж 100 градусів,
стогне тато. Та ну не може в тебе бути стільки градусів, каже йому Оля.
А може, коли ти маєш чоловічий грип, то може бути таке,
відповідає їй тато. Оля залишає тата на дивані і йде у свою кімнату прилягти, але ледь вона встигає залізти у ліжко, як її кличе тато.
Олю!
Що?
А можеш <coughs> принести мені води із соком? Ой, мене так пересохло у горлі, наче я піску наївся,
стогне тато. Ну, добре, відповідає Оля і несе татові склянку води із соком. Тато випиває усе залпом.
Ой, краще. Я маю на увазі трішки краще. А чи не була б ти такою доброю? Перебий мені подушку. Вона така зім'ята, що важко лежати, голова болить. Наче якийсь слон ще й товстий наступив,
лементує тато слабким голосом. Оля трусить подушку і кладе її тату під голову.
А може, ти мені ковдрочку принесеш зі спальні, бо ця ковдра така колюча, у мене від неї болить шкіра,
благає тато. Оля іде по ковдру.
А може, я міг би позичити деякі з твоїх коміксів про Дональда Дака? Мені так нудно,
каже тато, коли Оля повертається із ковдрою.
Мені так нудно, що мене аж нудить.
Оля йде до своєї кімнати шукати комікси для тата. Щоб знайти їх, потрібен час, адже Едик складав пазли і ще не закінчив. Оля передає татові комікси і повертається у кімнату. Цього разу вона навіть не встигає вкластися у ліжечко, коли її знову кличе тато.
Олю!
Так, тату, відповідає Оля.
Просто я трішки голодний, а коли у тебе чоловічий грип, ти повинен їсти, бо живіт ще й до того болить. А <coughs> так болить, наче я мішок цвяхів з'їв,
каже тато, кашляючи. Оля просто дивиться на нього. А коли я хворію, я взагалі не можу їсти.
Ох, це не порівняти. Коли ти хворієш і я хворію, це не порівняти,
протестує тато.
От ти щойно перехворіла на звичайний грип, <coughs> а у мене
чоловічий грип, перебиває його Оля, що, мабуть, гірше за усе інше, я знаю. Ну, гаразд, що ти хочеш? Через кілька хвилин Оля вже була у магазині внизу. Вона взяла з собою весь список, щоб нічого не забути, бо тато хоче банани, джем, томатний суп, чіпси з беконом, морквяні палички, печиво та шоколадне молоко. Він також попросив Олю перевірити, чи є у них чіпси із сиром. Ого-го, Олю, стільки смакоти відразу. У вас що, вечірка? Питає продавщиця із посмішкою, коли Оля закінчує викладати усе на прилавок. Та ні, це для тата. Він хворий, пояснює вона. Жінка дивиться на Олю і радісно каже: ну, тепер якось переживе. Це змушує Олю задуматися. Можливо, цей чоловічий грип насправді не такий уже й страшний, гадає вона дорогою додому. Коли Оля повертається, бачить, що у тата на шиї з'явився ще один шарф на додачу до попереднього, і вовняна шапка.
А були чіпси із сиром?
Питає він пошепки. Ні, закінчилися, відповідає Оля.
О,
розчаровано зітхає тато.
А мені вони були якраз найпотрібніші.
Оля розігріває суп, ріже моркву брусочками і наливає у склянку шоколадне молоко, складає усе це на підніс і несе тату.
Дякую, Люба,
каже тато. Оля помічає, що тато щось пише. А що ти там пишеш? Питає вона.
О, та нічого такого.
Відповідає тато. Оля читає слово угорі сторінки. А що таке заповіт? Питає вона.
Ах, я надто слабкий, щоб закінчити його прямо зараз, але <coughs> у заповіті сказано, хто отримає мої речі, якщо я помру від цього чоловічого грипу. <coughs> Звичайно, ми маємо сподіватися, що до цього не дійде. Але я вирішив, що ти успадкуєш мої платівки.
Урочисто оголосив тато. Гаразд, каже Оля. Олін тато любить слухати музику зі старих платівок, а от Оля ніколи. Крім того, їй не дуже подобається музика, яку слухає тато, тому вона й сама не знає, що робити з усіма цими платівками.
А чекай, а скажи мені, як ти почуваєшся?
Раптом питає тато. Ну, у мене все ще трохи болить голова, і я дуже втомилася, зізнається Оля.
О, Оля, це недобре. Знаєш, не треба весь час отак бігати, якщо тобі погано. Сядь собі, отпочинь. Супу хочеш?
Оля і тато всілися собі на канапі і читають комікси про Дональда Дака. Загалом це дуже класно, ну, хоча тато весь час кашляє і шморгає носом. Нарешті приходять мама та Едик. Оля дивиться на годинник і виявляється, що вже дуже пізно. А чого це ви так спізнились? Питає вона маму. Не могла знайти Едика, зітхає мама і куйовдить Едику волосся. Уявляєте, він сховався у садочку на кухні, у посудомийній машині. На щастя, хтось заглянув туди перед тим, як увімкнути програму. А тато хворий, у нього чоловічий грип, повідомляє Оля. О, от маєш, каже мама, намагаючись витягти Едика із комбінезона. І що, тато отримав шоколадне молоко і печиво? Так, я про все подбала, гордо каже Оля. Ну, то якось виживе, усміхається мама. Потім мама каже татові перестати прикидатися і піти собі лежати у ліжку, а не на дивані і скиглити. Вражений тато протестує і запевняє, що він зовсім не прикидається. Він хапає ковдру і йде до спальні. Мам, а що це за чоловічий грип? Питає Оля, поки мама чистить картоплю, а Едик їсть ту, яку мама ще не встигла почистити.
Ну, це якось важко пояснити. Просто тато іноді думає, що його життя важче, ніж життя інших людей. Ну, пам'ятаєш, я тобі розповідала, як ти народилася? Оля добре пам'ятає цю історію, але мама все одно продовжує. Звичайно, я дуже-дуже рада, що ти народилася. Але це правда, що дітей народжувати боляче. Зате тато завжди найбільше розповідає про те, як він страждав через те, що я так сильно стискала його руку.
А я ще тобі сік приніс, і червоний, <coughs> і жовтий,
кричить тато зі спальні. Наступного ранку тато будить Олю, гладить її по волосячку і широко всміхається їй. Ти чого це? Питає Оля. Та ось переживаю, як ти хотів подивитися, пояснює тато. Добре, відповідає Оля.
Ну, я б не був в цьому такий впевнений,
каже тато і несе Олю, загорнену у ковдру, до спальні із подушкою. Як ти, напевно, пам'ятаєш, учора у мене був чоловічий грип. О, пам'ятаю. Тобі зараз краще? Питає Оля.
Ну, і так, і ні,
відповідає тато.
І знаєш, якщо ти хворіла, то важливо не йти ні до школи, ні до роботи, поки не переконаєшся, що абсолютно здорова. Ось чому я думаю, що нам обом варто сьогодні залишитися вдома. А може, і Едик міг заразитися? О, всякому разі, він якось непевно виглядає,
зауважує тато. Так приємно лишатися вдома, а не ходити до школи. Оля, Едик і тато дивляться кіно.
Тато хотів подивитися якийсь фільм типу «Різанини бензопилою», але Олі здалося, що це звучить страшно. Ед просто хотів подивитися мультик, коли телевізор стоїть догори дригом. Зрештою, він знає класний мультик, який усі троє разом хотіли подивитись.
Але у телевізорі, який стоїть нормально. Тато приніс морозиво, бо коли в тебе температура і тобі спекотно, дуже добре їсти морозиво, особливо шоколадне, пояснив тато. Але ж, тату, мені здається, в мене немає температури, зауважує Оля.
Ну, можливо, і ні. Але знаєш, можливо, раз на рік можна залишитися вдома і без температури, навіть якщо ти не так вже й хвора, а особливо, якщо на вулиці дощ і хтось хворий на лінощі.
Ну, от як я зараз, каже тато.
А знаєш, що ще? Що? Наступного разу, коли ти захворієш, обіцяю більше прислухатися до того, що ти говориш,
запевняє її тато.
А ще ти повинна радіти, що ти дівчина і тобі не загрожує чоловічий грип. Уночі я так сильно чхав, що у мене відвалилася рука.
Але я навіть не пискнув.
З гордістю каже тато. Ну, звісно, відповідає Оля і краще закутується у ковдру.